Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні знову ланцюгова доріжка. І поїхали. Маю колесо до плуга, діаметр 50 см. Діаметр внутрішнього отвору, ну, 48. Вал це з нього. Коштує 1000 гривень. Далі гаки такі. Ось їх розмір. 20 сантиметрів. Таких гаків по 20 сантиметрів маю 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5. І ось такий набір маленьких за 50 гривень віддам. Потім набір ножів. Ну, я думаю, розумієте для чого. Ось так виглядають. Як варіант на дровокол. Я думаю, вони підуть. Зараз дам розміри. 8 по краю леза. Ну так, 40. І товщина, здається, 2,5. Та що ж ти не стоїш? Да, 2,5. Пара 700 гривень. Отака плита. Можливо, кому потрібна. Три ребра жорсткості. Орієнтовні розміри 40 на 70. 500 гривень. Потім ступиця на 6 шпильок. Такий має вигляд. Без вала 600 гривень. Дріт не м'який, жорсткий. 45 гривень за кілограм. І така сама плита, тільки з отворами. Розмір майже 35. І тут майже 70. Також 500 гривень. Такий має вигляд. Ось з цієї сторони. Ланцюг потужний був в попередньому відео. 600 гривень метр. Ну, для розуміння, ланка 14 сантиметрів. Здається, 30 мм товщиною. Ну ось на руку ложу. 600 гривень метр. Можу відрізати скільки потрібно. Катушка працююча 250. Ну, не знаю, тут дещо кабеля є, але він, думаю, не годиться. Ступиці Волга. Такі мають вигляд. І з цієї сторони 1400 пара. Маю багато навісів отаких.
40 гривень комплект. Зараз орієнтовно дам розміри. Ось дивіться. 90, товщина 15. Ну і тут он все в змазці, все як має це бути. 40 гривень пара. Так, ідемо далі до москвичовських ступиць. Одна повністю в зборі з гайками, в одній відбита шпилька. Такий мають вигляд. По 400 гривень. Кувалда. Ось така потужна. Це більше, ніж 5 кг. Ця 300, ці по 250. Тут в неї ось, бачите, який нюанс. Це більш за все для бута. 300 по 250. Оці 250, ці 300. Ну і, <coughs> як каже мене онука, смаколик. Смаколик сьогоднішнього відео такий свердлильний станочок. Тут маркування тільки число обертів шпінделя. А який він по маркуванню, по назві, немає напису. Можливо, десь є замальований. Ось такий вигляд має стіл. Тут кріплення для двигуна. Піднімається. Бачите, все працює. Тут гарна стійка, майже немає люфта. Затискання колони. І тут також виїжджає. Люфт є отут невеличкий, ось в цьому місці. Ледь-ледь люфт є. Крутиться, все як має це бути. 5500 невеликий торг. Дещо під'їхало з алюмінієвих виробів. Ну, це з попереднього відео, бачите, що вода стоїть 30-літровий, здається, казанчик чи 20. Ну, маркування. 300 гривень. Такі речі по 50 для стерилізації. Залишилось їх 4. А це, здається, для вареників. Прокоментуйте, бо не в курсі тут зовсім. 200. І пельменниці дві по 200. Потім для випікання ось такого печива. 250 гривень, такий має вигляд. Такий чугунок 6-літровий.
180. Ось така качатниця, гусятниця. Алюміній. 350 гривень. Чавунчики отакі по 100, бетон 120. І отакі речі ось. Не знаю, що це таке. Якась, можливо, пароварка, можливо, ні. Такий має вигляд, тут он болтика немає. Вставка гумова є. І вон ще дві якісь речі з неї. Не знаю, що то, до чого, то ліпив, ліпив, бо тут зовсім я не розумію. Можливо, хто там підкаже, що то за дві таких речі залишилось. Ось таке воно щось, не знаю. Ціна 300 гривень. І оця штука для вафельних тортів, здається мені так. А можливо і ні. Вона нова. Перевіряв, гаряче. Такий має вигляд. Ось у цьому місці відбита лапа одна. Отак все нове. 300 гривень. І на завершення була вже в попередньому відео така лебідка 10-тонка. Там чоловік коментував, можливо, цеп не з неї, цей ланцюг. Ну, можливо, і не з неї, але він по кроку підходить через, бачите, через півтори ланки підходить. І поїхав крутитися. Тут передатка, видно, велика, він легко крутиться, ми ним піднімали. На гаку маркування 10 тонн. І на цьому гаку маркування 10 тонн. 5 тисяч. І на завершення така штука. За 50 гривень віддам для якогось печива. Там чоловік прокоментував, я вже забув. Ну що, на цьому буду завершувати сьогоднішнє коротеньке відео. Мій номер вайберу 0668312772. Всі замовлення пишіть на Viber. Прохання велике: з 9 до 10, тобто в першу годину після виходу відео, не телефонуйте. Я просто не встигну відповісти на телефон і відповісти в Вайбері. На цьому все. На все добре. Дякую, до побачення.